Нарешті стали відомі результати службового розслідування стосовно скандального відкриття сезону полювання. Нагадаємо, раніше наші журналісти розповідали про протистояння водної патрульної поліції та представників різних силових структур. 6 серпня група людей, серед яких були і посадовці, порушила правила поведінки на воді під час сезону полювання. На законні вимоги патрульних не реагувала, а виклик Новомосковської слідчо-оперативної групи нічим по суті не допоміг. Розслідувати цю справу взялося головне управління Нацполіції в області. Більше знає Анастасія Плющова.
Затримання, попередження, роз'яснювальна бесіда. Та за командою чоловіка на відео у камуфляжі Альберта Ткачова
А, я рыбинспектор, да, я тут, да, я рыбинспектор.
водій рушає, незважаючи на законні вимоги поліцейських. Держслужбовець тоді переконував журналістів, що мав вихідний та відсвяткував відкриття мисливського сезону без правопорушень.
Никаких моментов с полицией не было, то есть никаких казусов. Никогда в жизни ни от кого не скрывался. И как я могу скрываться, если, в принципе, у нас есть взаимодействие с полицией, и мы работаем.
Також одним з упізнаних учасників інциденту був тимчасовий керівник одного з відділів поліції Сергій Ямпольський. Чоловік заявив представникам ЗМІ, що це був його законний вихідний, і на острові він опинився випадково.
Меня на видео нету.
Но на острове там были.
Был, но опять же, я же говорю, я был свидетелем, невольным свидетелем конфликта, не осознавая, что это был конфликт.
Наступного ж дня ми дізналися про службове розслідування, яке розпочалося ще у день відкриття мисливського сезону. У діях працівників органів планували розібратися за тиждень. І от сьогодні довгоочікувані результати оприлюднили. Виявляється, як пан Ямпольський, так і пан Ткачов повинні були працювати у той день за офіційним дорученням Ігоря Репешка, на той час голови обласної поліції.
Когда я разговаривал с Ямпольским по телефону, что в доручении в этом конкретно на него возложены обязанности организации и контроля за проведением охоты с 6 часов водно-болотных угодий.
Як результат, маємо.
Учитывая то, что человек в этот момент должен был действительно, как говорят общественники, заниматься своей работой, а не ездить там, заниматься своими личными делами, не мог быть выходным. Да, по документации он должен был находиться на работе, поэтому он, как говорится, осознал свою ошибку и написал рапорт на звільнення. Поэтому он уволен с органа национальной полиции.
Та дісталося не лише Ямпольському.
Этот дежурный привлечен к дисциплинарной ответственности. Все остальные сотрудники, что касается работников следственно-оперативной группы, к дисциплинарной ответственности не привлечены по одной простой причине, что они туда априори не должны были вообще выезжать, так как это не уголовное преступление. И позиционировалось изначально это как административное правонарушение, которое должны были пресечь сами сотрудники управления патрульной полиции.
Через брак працівників багатьох служб, тієї ж превентивної, наприклад, де 75 інспекторів на понад 2 мільйони угідь в області, патрулюють водні ресурси неукомплектовані групи. Тож маємо декілька результатів, переконані громадські діячі, що брали участь у службовому розслідуванні. По-перше, покращення системи взаємодії інспекторських органів.
З урахуванням виявлених обставин, з метою недопущення подібних порушень в подальшому, фахівцями ГУНП, тобто Нацполіції і патрульної поліції в Дніпрі, розробити алгоритм дій
Да, мы разрабатываем алгоритм.
Единый алгоритм, правильно.
працівників поліції, що несуть службу по забезпеченню, ну, безпеки, т.д.
Конечно.
і т.п. В общем.
Да когда? На какой стадии это разработка?
Вот. В принципе, оно уже работает.
Тож частково проблема вирішена, взаємопорозуміння знайдене, але...
Благодаря этому инциденту вскрылось множество проблем, Максим сказал, то есть начинает налаживаться.
Конечно, да.
Но скрылась самая главная проблема, что все-таки между национальной полицией и патрульной полицией существует конкуренция, конкуренция жесткая. Благодаря этой конкуренции мы получили игнорирование нарушений, и, собственно, вот эти все нарушители, они остались без, они не понесли свое наказание именно из-за этой конкуренции. За этим тоже надо что-то все-таки делать, мосты налаживать все-таки.
Ну, да.
Стосовно Альберта Ткачова, громадськості та журналістам поки нічого не відомо. Ще на початку серпня в обласному управлінні охорони водних та біоресурсів чекали на лист, аби розпочати власне службове розслідування. Свої результати поліцейські в інспекцію надіслали. Незважаючи на постійне порушення правил сезону полювання, протягом 8 років жодної надзвичайної події, на щастя, зафіксовано не було. Анастасія Плющова, Олександр Дубина, новини 11 каналу.